Друзі, вітаю! Ось у нас є літня кухня, але в неї вже давно ніхто не жив. І ми вирішили тут, і грубка була ось, вже більше 40 років її. І ми вирішили ось трошки з молодою командою навести порядок. О, зробити нову грубку. Стару вигорнули, тут у нас була грубка, далі видно була піч, о, але піч вже не потрібна, і тому ми вирішили її розібрати і скласти другу. Ось першого дня. Сьогодні були такі більш організаційні роботи, але два ряда ми все-таки виложили. Мастер пішов додому, і ми ось зараз тут трошки поприбираємо і будемо підготовимо для завтрашнього дня роботу. Ось такі справи на сьогоднішній день. Друзі, вітаю! Другий день нашої стройки. Все йде по плану. Сьогодні зробили 4 ряда. Поставили колосники. О, вже є піддувальце. Підійшли під плиту. Поки все. Друзі, третій день закінчився. Виставили вже плити. Сьогодні, правда, багато було задержечок, але все йде нормально по плану. Справи добрі. Стоять уже три плити. Зробили. Хай поки затягує до завтра. Друзі, четвертий день нашої праці плодотворної. І ми ось вже дійшли до такого стану. Все йде по графіку, тому що ми ще й відволікаємося на роботи в городі. І тому я вважаю, що все добре. Все йде по графіку. Поставили плиту. Вже можна закладати всі ці Пройоми лишні, які тут у нас появилися. І вже тут ми зробимо плиточку, поставимо всередині, тому що камінь беушний і трошки не камільфо. Ну, ось такий стан на четвертий день. Друзі, ось вчора ми не робили обзор, там були деякі у нас нюансики, а сьогодні ось уже зробили все. Груба готова. І ось уже на вечір ми її розпалили. Горить добряче, незважаючи на те, що тільки воно ще все сире. І така на дворі до 30 градусів. Ну, зараз на вечір похолодало. При такій температурі тяга добряча, прямо добра. О, ну тут нам осталось позакладувати це, це вже ми зробимо, коли. З цієї сторони у нас ось іде аж од низу і до верху. І гріє також. Там він зробив так, що пустота буде гріти од низу до верху. Ось такі справи. Так що з беушного камня можна зробити то, що треба. Бажаю вам успіхів. Ще раз хочеться вернутися сюди. Ми ось зробили на три кружка. Тут хватить і щось готовить, і буде куди одвигати. Горить прямо добряче. О. А ну, зараз піддувало відкриємо. О! Горить добряче. Бажаю всім успіху!